Слухаючи настанови батька, Валерія не переставала писати повідомлення в телефоні. Сьогодні її чекав прекрасний вечір. Вона збиралася відірватися з дівчатами в клубі і найменше була налаштована на серйозну розмову з батьком. Андрій Васильович не витримав, підійшов до доньки, вихопив у неї телефон і зі всієї сили кинув ним у стіну. Телефон розлетівся на шматки. «Тату!» – закричала Валерія від батьківського вчинку. «Повтори, що я тобі сказав». «Я не знаю, я прослухала». Дівчина надула губи. «І взагалі, з якого часу ти став так зі мною поводитись? А як мені з тобою поводитись? Скажи мені, як ти вчиняєш з людьми? А чому сусіди на тебе скаржаться, що ти постійно їм грубіяниш? Виросла? Дорослою себе відчула? Тату, ну а яка я? Мені вже 20. Дорослі люди так себе не поводять. В тебе мозок п'ятирічної дитини. Ти вмієш тільки їсти, спати, розважатися. Ти більше ні на що не здатна. Тату, а ти не думаєш, що я можу ображитись на тебе за такі слова? Ображайся скільки хочеш. Коли я на тебе ображаюсь, тебе це не хвилює. А тепер скажи мені, чого тобі не вистачає в житті? Я дав тобі все, що міг. В тебе були найкращі вихователі, найкращі няньки, найкращі вчителі. І ти була нормальною дівчинкою. А зараз ти перетворилася в якесь чудовисько. Тату, ти говориш дурниці. Ні, це ти робиш дурниці. І найгірше, що від тебе страждають інші люди. Я бачу в інтернеті ваші витівки. Ви знущалися над нещасними людьми, знімали свої ідіотські витівки і викладали їх в інтернет. Вам що, робити більше нічого? Навколо вас називають мажорами і терпіти вас не можуть. Та яка різниця, тату, хто нас може терпіти, а хто ні? Мені за це абсолютно начхати. Це були не люди, а звичайні бездомні. Вони по смітниках лазили, гидоту підбирали. Фу, згадувати противно. Звісно, коли один з них до мене підійшов, я його відштовхнула. Господи, що ти верзеш? Якби це тільки чула твоя мати, марно я все-таки не одружився після її смерті. Треба було створити сім'ю, народити дітей. Може, ти б такою не виросла. Якою, тату, якою? Договорюй. Нікчемною. Так і не треба на мене так дивитися. Я кажу те, що думаю. Мені за тебе соромно. І ось що я тобі скажу, моя люба. З сьогоднішнього дня ти під домашнім арештом. А ще завтра я приведу сюди жінку, з якою ми зустрічаємося вже більше, аніж 3 роки. Я не хотів тебе засмучувати, я тебе жалів, але тепер моє терпіння луснуло. Жити тільки для тебе я більше не хочу. Марина вагітна, і скоро вона подарує тобі брата або сестру. Тату, ти геть збожеволів, та тобі 40, які діти. Ти хочеш, щоб з мене всі сміялися?
Та ні, дорогенька, з мене сміятися не стануть, мені будуть заздрити. Я відкрию тобі великий секрет. У 40 життя тільки починається, це правда. У мене є час на те, щоб почати все спочатку. І повір, я більше не допущу тих помилок, які я зробив з тобою. Тату, а як же я? Для тебе, моя люба, в мене є хороша партія. Ти вийдеш заміж за убогого хлопця. І завтра я тебе з ним познайомлю. Валерія видихнула від здивування, але батько вже вийшов, гучно зачинивши двері. Через секунду повернув ключ, і дівчина зрозуміла, що вона була замкнена у своїй кімнаті. А, ось так? Ну, подивимось, тату, хто кого. Валерія швидко переодягнулась і, навіть не боячись, вона спустилася вниз через вікно. Через 10 хвилин вона викликала таксі і їхала у клуб, де домовилась зустрітися з подругами. Дівчина весело провела час. Та коли дістала кредитку, щоб заплатити за прекрасний вечір, із здивуванням зрозуміла, що вона заблокована. Довелося Валерії позичати у друзів, однак це її дуже розлютило. І щоб помститися батькові, вона вирішила не з'являтися вдома декілька днів. Але не минуло й 3 днів, як все зникло, адже друзі відмовились оплачувати забаганки своєї подруги. Звісно, ти добре придумала помститися батькові, але це не означає, що ми будемо тебе утримувати. Іди додому, я тебе прошу, і розбирайся зі своїм батьком. А коли все налагодиться, повертайся, ми будемо тебе чекати, сказали друзі Валерії. Дівчина, їй більше нічого не залишалося, як справді повернутися додому. Батько зустрів її спокійним поглядом. Нотації не читав, але тільки-но вона переступила поріг, як він показав їй сумку з речима. Ось тут всі твої речі, а тепер можеш вимітатися з дому. Зараз. І май на увазі, про ніяку спадщину для тебе навіть і мови бути не може. Інша справа, якщо ти вийдеш заміж за того чоловіка, якого я тобі приведу. І якщо я побачу, що ти все ж таки змінилася, то, повір, значна частина мого спадку перейде до тебе. Ти згодна? Валерія широко розкрила очі і зрозуміла, що батько не жартує, тому мовчки кивнула. Яким же було її здивування, коли наступного дня батько представив їй її нареченого. Убогого хлопця. Тату, досить жартувати. Ти ж не думаєш, що я насправді за нього заміж вийду? Дуже навіть думаю. Іван хороший чоловік, просто в житті йому не так пощастило, як тобі. Тату, ну, а можна ми з ним наодинці поговоримо? Пробурмотіла Валерія. І коли батько відійшов, вона повернулась до свого нареченого. Я не знаю, навіщо тобі це потрібно, але впевнено, в тебе якась є своя ціль. Я згідна заплатити тобі за цю роль, яку ти будеш грати. Нам потрібно бути з тобою у шлюбі якийсь час, а потім ми розлучимось, і, ясна річ, ми будемо спати в окремих кімнатах. І весілля як такого не буде, я не хочу. Іван не сказав дівчині ні слова, але через декілька днів, коли він став її чоловіком, сказав, що вона повинна піти за ним. Куди? Як куди? До мене додому? Чи ти думала, я буду жити в твоєму домі? Мені цього не потрібно, в мене є свій. І якщо ти вже моя дружина, то ти повинна жити зі мною. Не слухаючи крики своєї дружини, він пішов до виходу. Валерія кинулась до батька, але той тільки розвів руками. В тебе тепер є чоловік, і ти повинна його слухати. І ще, запам'ятай, якщо я дізнаюся, що ти не живеш з Іваном, ти не отримаєш від мене жодної гривні. І так, через 3 роки ти знову будеш на моєму повному забезпеченні. 3 роки? В істериці закричала Валерія. Але потім опустила голову донизу і, не приховуючи сліз, вона вийшла з дому, де на неї чекав чоловік. Ну що, показуй свій дім, сказала вона, але знай, я тебе ненавиджу. Перші дні в домі Івана для Валерії були справжнім жахом. Будинок, куди привів її чоловік, був один із найбідніших. Дівчина, притискаючи губи, пройшла по кімнатах. Зрештою, вона обрала собі старенький диван і до вечора просиділа там, не звертаючи уваги на свого чоловіка. Дівчина дуже зголодніла, та коли чоловік покликав її вечеряти, вона покивала головою. «А що в тебе є?» «Макарон». «Як це можна їсти ще й на ніч? Та там же суцільні калорії». Він не став її просити, поїв і ліг спати, слухаючи, як у сусідній кімнаті Валерія плаче від безсилля і образи на весь світ. Через 2 тижні вона не тільки їла все, що було на столі, але й допомагала Іванові готувати обіди і вечері. Разом вони прибирали в домі, у дворі, разом дивилися телевізор, а потім йшли кожен у свою кімнату. І тільки одне турбувало Валерію. Кожного дня Іван на кілька годин кудись зникав, а повертався щасливий і усміхнений. «Де ти був?» – запитала вона. «Неважливо», – говорив хлопець, – «минав час». Але Валерію стало навіть дратувати те, що чоловік кудись зникає щодня. І вона, навіть від себе того не чекаючи, почала його ревнувати. Тоді вона вирішила простежити, куди ж він ходить, і одного разу пішла за ним. На подив Валерії Іван прийшов до лікарні і пробув там довго, а коли вийшов на сходи, зіштовхнувся з дружиною. «Що ти тут робиш?» – запитав він. «А ти що тут робиш?»
Відповіла вона. Я прийшов провідати маму. Я працював прибиральником у компанії твого батька. І коли мама захворіла, я попросив у нього грошей на її лікування. Він запропонував мені натомість одружитися з тобою. І у мене просто не було виходу, я погодився. Операцію і все лікування мами твій батько оплатив. І тепер їй значно краще. А, от воно що. А я думала, ти мене любиш. Гірко заплакала Валерія. Іван обійняв її і сказав: «Ходімо додому, не треба плакати». Час сліз минув. Минуло 3 роки. Валерія та Іван жили в великому хорошому домі і виховували маленького сина. А мати Івана охоче гралася з онуком. Часто в них у гостях бував Андрій Васильович. Іван тепер займав хорошу посаду у компанії тестя і дуже любив свою розумницю дружину, яка довела, що любов здатна творити диво з будь-якою людиною.